Вітаю, дороге братство. Я так зрозумів, що сьогодні стояти перед вами – це зовсім щось інше, ніж записувати відео для чергового ролика. І тому я насправді переживаю. Якщо б можна було особисто давати свою назву біблійним книгам після їхнього дослідження з певного кута зору, то для першого послання Петра я особисто дав би назву «Апологія страждання». Апологія – це виправдання, вихваляння, пояснення чогось. Апостол Петро пояснює страждання, вихваляє їх. Він став апологетом страждання. І була певна причина, чому він це зробив. Тому що читачі цього послання, яке їм він відправив, вони, вони були стурбовані від тих обставин, в яких вони опинилися. Вони були засмучені. Він писав послання для засмученої аудиторії, дуже схоже на нас. В нас стурбована, засмучена, вражають, вражена сьогодні аудиторія. Послухайте, що, з чого він починає, шостий вірш. Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Як можуть тішитися засмучені? Це нонсенс. Засмучені тільки плачуть, вони переживають, вони не можуть тішитись. Очевидно, що аудиторія апостола Петра не очікувала того, що з ними трапилося після їхнього увірування. Вони розраховували на щось інше. Вони розраховували в контексті, можливо, тієї історії єврейського народу, що їх будуть супроводжувати суцільні благословення в їхньому житті. Тому що люди так вірили в той час. А раптом вони стикнулися абсолютно з протилежним. Вони стикнулися з стражданнями. І я думаю, що в цьому контексті ось це послання першого, перше послання апостола Петра, воно, воно дуже доречне до нашого контексту, в якому опинилися українські християни, засмучені різноманітними важкими випробуваннями. Тіштеся, засмучені. Це послання ніби для нас. Більш широко ось ця апологія або тема, або виправдання страждання, вона розкривається в третій частині цього послання, яка, яка починається з дванадцятого вірша четвертого розділу, і, і цей текст він випав мені для проповіді. Улюблені, улюблені, не дивуйтесь вогневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасається, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як Створителю вірному. Коли ти читаєш цей уривок, виявляється, що нічого не змінилося протягом тисячоліть. Люди реагують, відчувають, розуміють все однаково. Віруючі Першоапостольської церкви, страшенно засмучені стражданнями, як і ми сьогодні. Цей текст говорить, що вони вважали це чужим випадком для них. Тобто таке з ними трапитись логічно ну, ну, не, не може. Як? Чому? Ем, якщо це трапилося, що трапилось, трапитись логічно не може з віруючими, то, то можливо, ми і зовсім не віруючі. Можливо, якщо б ми потрапили в такі важкі випробування, то, можливо, ми не діти Божі. Або якщо ми погані, тому що це послання адресувалося більше для поган, то, можливо, Богові до нас байдуже, Він не дбає про нас належним чином. Ми в нього другорядні, якщо ми страждаємо. Або, можливо, ми десь згрішили. І ці страждання, які сьогодні прийшли в наше життя, це наслідок нашого гріха. Дуже, дуже схожі паралелі, ніж в нас, правда? Це вам за Донбас, це вам за Одесу, це вам за Л Г Б Т, це вам за президента. Дуже схоже. Ви страждаєте, це означає, що ви самі грішні сьогодні, українці. Інших немає таких. Ви вибрали світське життя. І ви бачите, апостолові Павлу йому довелося написати ціле послання, щоб спростувати цю хибну думку засмучених віруючих, щоб вони зрозуміли, що насправді цьому дивуватися не потрібно. Не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування. Це не випадкові обставини, це не чужий випадок для вас. Це не те, що Бог просто випустив з-під свого контролю або якось по-іншому до вас відноситься. Це не результат гріха і не наслідок того, що ми не діти Божі. Випробування і страждання, послухайте, випробування і страждання в нашому житті – це нормальне явище для церкви Христової, для всієї церкви і для кожного послідовника Ісуса Христа. Це нормальні обставини. І цей заклик Петра має безпосереднє відношення також і до нас, тому що ми також збентежені. А як ми можемо поклонятись Ісусу Христу в стражданнях? Загальна тема всієї нашої конференції – поклоніння в стражданнях. Посеред страждання. Як ми можемо поклонятись, як ми можемо шанувати Бога, радіти, коли ми стурбовані, засмучені, коли ми в депресії?
Апостол Петро говорить, що страждання – це не покарання, це привілеї, це перша істина, на яку я хотів би звернути увагу сьогодні. Насправді випробування доводять або вказують на нашу справжність. Ви берете участь в Христових стражданнях. Просто поміркуйте над цим текстом. За великим рахунком він говорить, це не ваші страждання. Це Христові страждання. Де ви знаходитесь? Ви знаходитесь в Христі. Ви берете участь в Христових стражданнях. Ви в ньому. Ви маєте унікальну нагоду сьогодні, знаходячись в стражданнях, як діти Божі, відчути те, що Христос відчував. Думати про те, що думав Христос. Говорити те, що говорив Христос, страждаючи. Все це ми маємо можливості сьогодні. Реагувати, як реагував Христос. Друзі мої, в стражданнях ми маємо привілей побути Христом на практиці. Як саме Христос переносив страждання, ми вже, ми вже чули сьогодні. Це другий розділ з двадцять першого вірша. «Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Він не вчинив гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо». Останній час я займаюся тим, що допомагаю парам, які стоять на межі розлучення, якимось чином подолати цю кризу і знов з'єднатись. І найбільша проблема сьогодні в християнських сім'ях, що іноді хтось один хоче цього, а інший категорично не хоче. І ти нічого не можеш зробити, тому що вони не хочуть. І ось брат говорить, я, я, я готовий е, все зробити, а вона не хоче. Ну, ну давай ми зробимо з тобою все, що ти хочеш. Знаєш, що тобі потрібно зробити? Тобі потрібно стати Ісусом. Це означає, що з свого серця ти маєш забрати всю гіркоту, весь, весь гріх, всю аморальність, всю гордість, все це віддати Ісусу. І тоді ти станеш схожим на Ісуса. І якщо, наприклад, протягом трьох місяців ти побудеш Ісусом в цій сім'ї для неї, і якщо нічого не зміниться в її житті, тоді розлучайтесь. <laughs> Через тиждень зустрічаємося, він говорить, мені не вдалося навіть три дні побути Ісусом. І це проблема. Це проблема наших сердець. Ви до цього покликані, говорить Петро. Ви покликані знаходитись в Ісусі Христі і переживати страждання, як Ісус Христос. І насправді це те, про що Він сам говорив свого часу. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів. Але як Ісус Христос реагував на ненависть, на докори, навіть на бійку?
Коли ви з освіту були, то своє світ любив би, а що ви не з освіту, але я вас з освіту обрав, тому світ вас ненавидить. Чи можеш ти бути Ісусом для оточуючих? Христос свого часу на землі, він, він робив тільки добро. Він годував безкоштовним хлібом, він воскрешав мертвих, він... І він знав, що після цього всього його розпнуть. Ви розумієте, він це знав. Ми робимо це, і ми не знаємо. Ми очікуємо, що коли ми людям будемо допомагати, то принаймні вони це оцінять. Ще до війни до мене мій друг прийшов, він часто їздив на схід, і він говорить, ну от як на це реагувати? Він говорить, я, ми заходимо в кімнату, я заношу дві торби, там бабушка сидить, по телефону розмовляє і говорить, подожди минутку, здесь бендеровские попы еду принесли, перезвоню попозже. І він говорить, і я не знаю, як, як, от як мені бути, забрати назад ці продукти, ось, чи, чи в моралі її прочитати. Послухайте, а на що ми очікуємо? Ми сьогодні вкладаємо величезні ресурси, ми жертвуємо собою, ось ми віддаємо все. На що ми, на що ми очікуємо, на що ми налаштовані? Ісус Христос був налаштований на те, що, що Його розіпнуть за це. І Він бажає, щоб ми були на це налаштовані. Принаймні в цей час, коли е, напруга зростає, він говорить, будуть землетруси великі, і голод, і помір місцями, і страшні великі ознаки на небі, але перед всім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас в синагоги, і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Коли і з ким це трапиться? Ви можете припустити, що це може трапитись з нами? На окупованих територіях це вже трапилося з нашими братами і сестрами, які були в катівнях, які були замучені, які були вбиті. Яка гарантія, що це не трапиться з нами? Саме тому наш текст із першого послання апостола Петра говорить, не, улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку. Це не чуже. Страждання церкви – це її природні умови, це, це те місце, де вона ніби, ніби вдома. Навпаки, повна свобода, повний комфорт. Це трагедія для церкви. Я е, не знаю, чи буде це доречне порівняння. Якщо хтось образиться на мене, то я вже наперед прошу вибачення. Давайте візьмемо візьмем приклад лева. Лева, царя звірів. Де природнє середовище для лева? В саванні, правда ж? Де ми можемо побачити лева? В зоопарку. Наступне питання, де левові краще? Це вже питання. Лев в зоопарку, йому гарантоване трьохразове харчування, правда ж? Контакт з людьми може бути тільки на їхніх умовах, не на його.
Відносно, відносна свобода в межах вольєра, гарантія безпеки, охорона є. А в, а в савані, а в савані, там, там мисливці, правда ж? Там існує небезпека. Ну, лев – цар звірів, але я дивився одне відео, де група буйволів напали на лева, і все, з нього нічого не залишилося. Тебе можуть знищити там. Де леви множаться? В савані. Не в зоопарку. Чому так? Там, в савані, для нього природнє середовище. Здебільшого дикі тварини <clears throat> хворіють в зоопарках. Незважаючи на, на трьохразове харчування і, і безпеку, і догляд, і світло, і контакт з людьми, вони хворіють і помирають набагато швидше, ніж, ніж на волі. Це дуже схоже на те, як функціонує церква. Коли влада дає церкві абсолютну свободу, я не хочу сказати, що це погано. Ні-ні-ні. Абсолютно ні. Це добре. Але це діє на, на певний короткий термін. І коли він проходить, церква починає деградувати, і ви всі є свідками цього. Коли проходить певний період часу в цьому зоопарку, церква починає деградувати. На превеликий жаль, ми схильні шукати зоопарки сьогодні. Там, де нас забезпечать харчуванням, безпекою, охороною. Природні явище церкви нас не приваблює, правда? Тому що там будуть страждання. Я, я розумію, що тут із нас багато тих, хто, хто пережили відносні страждання. Ось. Хто знає, що таке підпільна недільна школа, наприклад, хто, хто знає, що, хто знає, що друк літератури підпільний, е, і ці спілкування молодіжні, е, неофіційні. Е, як ми себе тоді відчували? Як ми прагнули один до одного? Як, як ми хотіли служити? Це було зовсім інше відчуття. Це була воля, але це була страж... були страждання. Я пам'ятаю сльози тих людей, які... Це, це все було на моїх очах, які зрозуміли, що прийшла свобода, про яку ми молились, якої ми чекали, і раптом в цій свободі третина баптистів поїхали в зоопарк. Я розумію, що це, це нормально, кожен, кожен має, мене звинувачують за це, но, але і величезна допомога йде, все на своїх місцях. Перших триста років історії церкви це були, був період страждання. Всі наступні роки були періодом деградації і входу різноманітних єресей в середовище церкви. Баптистський рух, він в Україні, він, ну, принаймні сто шістдесят — сто сімдесят років приблизно. Ну, не більше цього. Якщо за великим рахунком, ми маємо десь сорок, не більше сорока років відносної свободи. І ми не знаємо, якими ми будемо після того, як настане повна свобода. В сімдесяти п'яти відсотках країн світу Церква Ісуса Христа не має повної свободи. Немає абсолютно. І вона зростає. І тому, коли Церква Христова страждає, то це означає, що вона знаходиться в своїх природних умовах. Але крім усвідомлення того, що з нами все гаразд, коли нас переслідують за правду, існує ще одне благословення в стражданнях за Ісуса Христа. Ось ці пекельні випробування, які приходять в наше життя, вони дозволяють побачити присутність фальші. В інакшому разі ти її не помітиш. сімнадцятий вірш. «Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться, перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії?» В такому разі випробування або страждання, вони виявляються як, як тест, як екзамен, як своєрідна перевірка на справжність. Вони виявляють в наших серцях присутність фальші. Думки, які не відповідають істині, слова, почуття, які не мають нічого спільного з Христовими почуттями. Апостол закликає своїх читачів радіти і тішитися у стражданнях. Іншими словами, коли під час випробування я відчуваю спокій, блаженство, внутрішню втіху, зі мною все гаразд. Нещодавно до нашої студії завітала одна сестра, ми брали з нею інтерв'ю. Вони прожили всього, всього лише рік в шлюбі, і її чоловік загинув на фронті. І ось вона згодилася дати інтерв'ю. Прожили всього рік. І вона говорить, ви знаєте, самий хвилюючий момент. Я стою біля алтаря, і я згадую, як рік тому чоловік стояв біля алтаря, а мене заводили. А тепер я стою біля алтаря і його зустрічаю. І ось люди, які бачили це все, вони говорять, тебе накачали якимись хімікатами, ти, ти часом не збожеволіла, тому що я мала повний спокій і мир. Вона говорить, в цей період часу, коли його везли з фронту, я стояла на колінах перед Богом, і Бог забрав з мого серця все те, що його, е, йому не подобалося, і дав почуття від себе. І вона говорить, я, я абсолютно спокійна, в мене повний мир в серці, і це не від мене, не тому, що я така смілива, а тому, що Господь Бог дав мені це в цей момент. Апостол Петро, який закликав віруючих тішитися випробуваннями, Він мав право це робити, він пережив це на власному досвіді. Книга «Дій святих апостолів» описує подію, коли Петра разом з іншими апостолами їх ув'язнили за, за проповідь Євангелія, потім жорстоко їх побили. І в п'ятому розділі написано, а вони поверталися, включаючи Петра, а вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобались прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. Ось тому він і пише своїм друзям: радійте, тіштеся. Те, що він пережив, це була не просто теорія, це була практика. Послухайте, коли важкі випробування приходять в ваше життя, в моє життя, несправедливе звинувачення, втрата близької людини, страшенний біль, які почуття у цей момент наповнюють наші серця? Які думки мають місце в розумі? Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише: «Плекайте в собі ті самі думки, що були в Ісуса Христа». І ось ці думки апостол Петро описав, ви можете їх знайти в цьому тексті. Не дивуйтеся, тіштеся, радійте, звеселяйтеся, усвідомлюйте себе блаженними, не соромтеся, прославляйте Бога. Це все має відношення до нашого наповнення, до наших думок, до наших почуттів. Це, це ось те, якою має бути реакція на страждання. Але якщо реакція на страждання інша, то може бути якась, якась причина в цьому. І п'ятнадцятий вірш з цього тексту пояснює, яка може бути причина. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Якщо людина страждає як порушник закону, звісно, радості від цього ти не будеш відчувати. Але ж віруючі теж так можуть страждати, правда? І іноді ми страждаємо за порушення закону, за злочини, а приписуємо це тому, що ми страждаємо за Ісуса. Це нелогічно, ні. Потрібно аналізувати, в результаті чого ми страждаємо. Чи страждаємо ми за істину? Другу причину відсутності втіхи в наших стражданнях пояснює дев'ятнадцятий вірш. Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Це, це дуже цікавий текст, дев'ятнадцятий вірш. Цей текст говорить, що коли приходять страждання, і в нашому серці немає радості, немає втіхи, то це означає, що ми щось Богові не віддали. Ви звернули на це увагу? Ми щось тримаємо при собі. І коли ми тримаємо страждання під своїм власним контролем, ми не зможемо мати радості і втіхи. Тому Петро говорить, віддай це йому.
Зверніть увагу на те, що тут апостол Петро називає Бога створителем або творцем. Це говорить про те, що Бог як творець, Він знає наші навантаження. Ви, ви погоджуєтесь з цим? Він, він знає все наше нутро, Він знає наш духовний рівень, Він знає наші бажання, Він все це миттєво аналізує. Він знає наше майбутнє. І ось всі ці навантаження від Нього як від Творця, як від Створителя. Це дуже важливо усвідомлювати. Віддай Йому як Творцеві. Він не дозволить, щоб страждання могли захитати і зруйнувати нашу віру. Він посилає в наше життя страждання і випробування з однією лише метою. Є ціль страждань. Щоб ми відображали Його образ, щоб ми стали досконалими. Про Ісуса написано, що Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерті і до смерті хресної. Тобто Він пройшов ці страждання. В Гефсиманії відбулося Його остаточне упокорення перед Творцем. Краплі поту, як кров, стікали з його обличчя. Він, він плакав, він кричав, просив своїх учнів помолитися разом з ним. І раптом в один момент він приходить до них зовсім інший. Спокійний, сльози висохли, більше не кричить. Що трапилося? А він віддав Створителеві все. Він сказав, нехай буде не моя воля, а твоя. Він йому все віддав. І в той момент він звільнився, він став вільний. Бо хто вмер, в Слові Божому написано, звільнився від гріха. І апостол Павло в своєму посланні до Коринтян писав про це, що він щодень умирає. І в другому Коринтян він писав, ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. Коли людина помирає, вона не реагує як живий грішник. Вона мертва для гріха. І це відбувається в стражданнях. Про Ісуса Христа написано, що Він, перебуваючи в своєму тілі, з великим риданням і слізьми зніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті. І був вислуханий за благочестя, хоча був він сином, проте, послухайте уважно, навчився послуху через те, що постраждав. Як це можна уявити? Христос чогось не мав і раптом отримав. Він навчився бути слухняним Через страждання він став досконалим. Досягнувши досконалості, це п'ятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш, досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. І це прекрасна надія для нас. Страждання, в які, в яких ми перебуваємо, не випадкові, в них є певна мета. Господь бажає через них зробити нас досконалими, щоб ми з радістю прославляли Його в стражданнях. Амінь. Амінь.